Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Того часу Ісус заставив учнів іти до човна і переплисти на той берег раніше від нього. Тим часом, як відпускав народ, і коли відпустив народ, пішов на гору молитись на самоті. Як звечоріло, він був там сам один, човен уже був посеред моря, і його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ідучи по морю. Учні, побачивши, що Він іде по морю, жахнулись. То привид, заговорили, і з переляку закричали. Та Ісус тієї миті мовив до них: «Заспокійтесь, це я, не бійтесь». Тоді Петро озвався до нього, каже: «Господи, коли це Ти, вели мені прийти до Тебе». «Іди», сказав Ісус. І вийшов Петро з човна, почав іти по воді. І прийшов до Ісуса, але побачивши, що вітер сильний, <coughs> злякався, почав потопати і крикнув: «Господи, рятуй мене!» Ісус зараз же простягнув руку, вхопив його й мовив до нього: «Маловіре, чого ти засумнівався?» І як увійшли до човна, вітер ущух. Тоді ті, що були в човні, вклонились йому до ніг, кажучи: «Ти істинно Син Божий». І, перепливши, прибули на землю Генезаретську.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сідайте, будь ласка. Сьогодні ми у храмі маємо групу дітей з Київщини, які приїхали за одною з програм, яку організували спільно американське місто Рокфорд та місто Бровари. Бровари. Маємо їх тут між нами, їхні тати воюють. Я думаю, що ваш цей тиждень був дуже і дуже насичений, правда?
Я думаю, що кожного дня ви мали якісь десь зустрічі, вам треба було десь йти, щось слухати, щось дивитися, щось було цікаве, щось було не дуже цікаве. І думаю, що у вас, напевно, було бажання не раз просто лягти на гарному навіть газоні американському, задерти ноги догори і трошки полежати, правда? Ну, така ваша доля, ви мусите ці два, чи скільки ви тижнів будете? Ці 2 тижні чи 3 тижні у вас будуть насичені, і ви мусите багато ходити. Ви мусите багато ходити тільки 3 тижні, а учні Ісуса ходили з ним 3 роки. Багато ходили. І нараз були дуже і дуже втомлені. Сьогодні ми чуємо з Євангелія від Матея про чудо, велике чудо, коли Ісус заставляє учнів війти до човна, плисти по Генезарецькому озеру на другий бік. Це досить велике озеро. В той час він відпускає народ, і раптом вночі серед моря, коли починається буря, учні бачать, що Ісус йде по воді. Вони дуже налякані, вони перестрашені. Вони бачать щось таке, чого неможливо навіть уявити. І вони починають кричати: то привид, то мара, то не може бути, людина не може ходити по воді. І коли раптом чують голос Ісуса: заспокойтеся, це я, не бійтеся. Тоді Петро, щоб перевірити, чи то справді Ісус, каже: якщо то ти, Господи, скажи, щоб я йшов по воді до тебе. Ісус каже: іди. І стається чудо. Петро починає йти по воді. Він йде, підходить до Ісуса, але бачить величезні хвилі, бачить той вітер, йому робиться страшно, і раптом що? Він починає топитися. Він немовби провалюється, йде під воду і кричить: Господи, рятуй мене. І Ісус простягує руку, вхоплює його і каже: мало віри, чого ти засумнівався? І, власне, після цього, коли вони причалюють до другого берега, ті, що були в човні, кидаються Ісусові в ноги і кажуть: ти істинно Син Божий. Ми, в принципі, знаємо цю історію, ми знаємо добре, але я би хотів, щоб ми подивилися на цю історію в контексті того, що відбувалося перед цим. А що відбувалося перед цим? А перед цим за Ісусом йде кілька тисяч людей. Уявіть собі величезний натовп. У нас тут сидить, може, скільки, 150-200.
А то йде кілька тисяч. Вони йдуть у місце пустинне. Пустинне місце – це ще не пустеля, але вже там нема так сіл, містечок. Пустинне місце, всі вони збираються, вони слухають Ісуса, хтось отримує зцілення, їм цікаво чути Ісуса. Вони розуміють, що в Його словах є слова життя вічного, але приходить вечір, наближається вечір. Учні зауважують це і кажуть: Господи, ми не маємо що їм дати їсти, тут нема що їсти. Відпусти, хай йдуть десь там за пару кілометрів до сіл, до містечок, цілий день всі втомлені, хай йдуть. Ми не маємо що дати їсти. Ісус каже, але ви дайте їм їсти. Ми кажемо, ми не маємо. Ми маємо тільки 5 хлібів і 2 риби. Ну, уявіть собі, 2 рибки. Так, ну, нехай така, в кращому випадку. Не думаю, що така, тяжко зловити, ось така. 2 рибки, ну 5 хлібів. Ну, хліби не такі, як зараз. Хліб трошки був більший, то така паляниця була. Але що таке 5 хлібів, 2 риби на 5 тисяч чоловіків плюс чоловік і жінок? І тоді каже Ісус, дайте мені їх сюди. Всі сідають на полю, всі ці кілька тисяч. Ісус молиться, благословляє цей хліб і цю рибу, починає ламати і робиться чудо. Він ламає, а хліб не закінчується. Він ламає цю рибу, риба не закінчується. І всі наїдаються. Всі наїлися, всім стало добре. Згадайте, як ви цілий день ходили десь там по Рокфорді, по університету, чи де ви там були. Ви втомлені, і вам ввечері принесли їсти. Ви поїли, і що ви хочете після того, як поїли? Поспати, правда, відпочити. В них було те саме. І тут раптом Ісус каже своїм учням, Він каже, вже заходьте в човен і пливіть на другий бік Генезарецького озера. Озеро величезне. Хто був у Святій Землі, знає, що навіть сьогодні з тим, що Йордан досить змілів, і там вже не так багато води, і озеро зміліло, але все рівно навіть сьогодні воно є величезне. І він каже, пливіть на другий бік, а я вас дожену. Знаєте, можливо, десь в когось з них виникло питання, як нас доженеш? Може, хтось тебе іншим човном підвезе, напевно. Але вони втішилися. Цілий день на сонці, цілий день серед поля, цілий день голодні. Ввечері сталося чудо помноження хлібів і риби, наїлися. Тепер час поспати, але уявіть собі, що спати на полю, а що лягти собі в човні серед води. Коли ти ліг, опустив руку собі за борт, водичка прісна, не морська, свіжо, гарно. Я думаю, що вони дуже і дуже втішилися. І ось вони сідають в човен, але починається проблема. Проблема, яка характерна саме для цього озера.
Величезного озера. Це озеро міститься немовби в такому коридорі. І там дуже раптово починає зриватися вітер і починається буря. Пригадую, коли ми з нашою паломницькою групою молилися службу Божу біля Генезарецького озера, власне, це був відкритий простір, був просто пристіл, а була чудова, гарна сонячна погода. Вже при завершенні літургії ми почали, коли почали роздавати причастя людям, я побачив, що починається вітер. Спочатку легенький, потім все сильніший, сильніший, сильніший. Поки ми не закінчили службу Божу, я мусив тримати вже накриття на чаші, щоб не зірвало. Раптово, буквально 5 хвилин, починається сильний вітер. Видно, що той вітер, який почався там, був досить сильний. Бо човен кидали хвилі, бо вітер був супротивний. В принципі, серед цієї групи людей є рибалки. То не ті рибалки, які ходять на рибалку зранку, знаєте, в 5-й годині в Україні на вудочку. Це професійні рибалки, які з того заробляють гроші. Вони ловлять рибу, вони продають цю рибу. Тому для них, в принципі, буря – це щось не дуже нове. Але вони також трохи перелякані. Вони також трохи настрашені, бо вони бачать, що буря досить сильна. І човен може перевернутися. Але найбільше їх настрашило те, що раптом серед тої бурі, серед тих великих досить хвиль, як на це озеро, раптом вони бачать постать, яка йде до них. Уявіть собі, ви мали тяжкий день, і ви думали, що ось тепер у човні ви відпочинете. Але починається буря, і це ще один стрес. І серед додаток до цього стресу вам починає вижатися привид. Хтось, можливо, подумав, це мені вважається, але коли зрозуміли, що всі бачать, справді налякалися. То привид, заговорили між собою. І з переляку починають кричати. Знаєте, щоб чоловіки почали кричати, ну то треба, щоб то такий справді був страх великий. Жінка швидше кричить, чоловік трошки чекає. Видно, добре злякалися ті чоловіки, які неодноразово і лапали рибу, і бачили різне. І раптом чують голос: «Заспокойтеся, це я, не бійтеся». Це Ісус. У нашому житті дуже часто виникають ситуації, коли ми є наповнені сумнівами і страхом.
Напевно, великий страх і великі сумніви супроводжують нас уже в особливий спосіб, починаючи з 24 лютого. Коли тільки почалася війна, нам здавалося, ну от ще там тиждень, два, ну місяць, два. Я особисто думав, ну може до літа. Бо ж літом треба поїхати на Україну, відвідати рідних, в свій дім прийти. А вона не закінчується. Вона затягується, і не одного виникає страх і сумнів, що буде далі. І тоді ми хочемо певного знаку від Бога. Тоді ми хочемо сказати: Господи, а покажи, що все буде добре. Господи, а покажи, що ми виграємо цю війну. Господи, от дай запевнення. Подібно як Петро, Господи, якщо це Ти, то нехай я пройду по воді. Щось подібне. Ісус каже до Петра: іди. І Петро починає йти. Стається надзвичайна подія. Подія проти природних законів. Людина починає йти по воді. Він підходить до Ісуса. Але побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати. Хто такий Петро? Рибалка. Для нього вітер – це не перша річ. Отже, щоб Петро злякався, це мав бути справді дуже сильний, страшний вітер, страшна буря. Він злякався. І в той момент, коли він злякався, він починає топитися. У нашій війні щось подібне. Якщо ми допустимо в себе страх, який почне нас руйнувати, ми почнемо топитися. Ми почнемо втрачати єдність народу. Ми почнемо у страсі звинувачувати одне одного. Ми почнемо замість того, щоб вдивлятися в те, що добре і що провадить до перемоги, вдивлятися в те, що зле і провадить до руйнації. Він злякався, але як людина віри, він промовив те, що потрібно говорити тоді, коли є страх. Бо коли є страх, потрібно говорити одну річ: Господи, рятуй мене.
Саме так. Коли є страх, коли є сумніви, потрібно звертатися до Бога і казати: Господи, рятуй мене. Господи, рятуй мого тата, мою маму. Господи, рятуй мою родину. Господи, рятуй мій дім. Господи, рятуй моє місто. Господи, рятуй мою столицю. Господи, рятуй мою країну і мій нарід. І це звернення, знаєте, як ми називаємо? Ми називаємо молитвою. Саме це є молитва. Найкраща молитва, найчистіша молитва, найправдивіша молитва, яка виходить зі серця. Звичайно, краще молитися, коли ти є в мирі і в спокої, ніж в страху. Але, на превеликий жаль, нам, людям, коли ми в мирі і в спокої, ми про Бога часто забуваємо. А коли нам зле і страшно, навіть є приказка, як тривога, то до Бога. Тоді ми згадуємо і починаємо кричати: Господи, рятуй мене. І Бог відповідає. Бог простягає руку, пише, вхопив його. Знаєте, цікаво би було подивитися, як він вхопив. Чи за чуба, <laughs> чи за шиворот. Вхопив. Реально вхопив. І що каже? Маловіре, чого ти засумнівався? Тому сьогодні, в цей день, молячись у цьому храмі за наших рідних, за наші сім'ї, за наші родини, молячись за нашу Україну, за наш народ, за владу, за військо, ми маємо просити: Господи, рятуй нас. Просити з довірою. Маємо робити все, щоб ця мала віра, ці сумніви відходили від нас. Бог має план до України і для України. Поможімо Богові виконати цей план, щоб ми, як нація, як народ, як держава були справді справжніми людьми. Людьми, які хочуть будувати і вміють відстояти своє. Людьми, які вміють підтримувати одне одного, шанувати і любити одне одного. Людьми, які знаходять спільну мову і вміють слухати одне одного і пробачати одне одному. В самому кінці ті, що були в човні, вклонилися йому до ніг вже на землі і сказали: «Ти істинно Син Божий». Так само і часто у нашому житті відбувається. Коли стається певне велике випробування, ми розуміємо, що Бог увійшов у наше випробування і допоміг нам, тоді ми починаємо дякувати Богові.
Важливо Богові дякувати завжди. Важливо завжди тримати з ним певний зв'язок, такий собі Wi-Fi, бути підключеним, знаєте. Ми завжди потребуємо, правда, Wi-Fi. Підключив собі телефон, вже знаєш, що відбувається. До Бога треба бути також підключеним, як до Wi-Fi. Для того, щоб завжди відчувати Його присутність. Для того, щоб відчувати Його любов до нас, Його підтримку. Для того, щоб чутися дітьми, Його дітьми, дітьми Божими. Амінь. Слава Ісусу Христу!